Загальні рекомендації для батьків, які живуть у стані напруги та загрозливої ситуації. Подбаємо про тіло. Намагайтесь якомога менше змінювати звичний ритм життя дитини. Побільше сну, відпочинку, позитивних вражень. Організуйте можливість дитині для розрядки напруги, заняття спортом, танцями, рухливі ігри. Харчування може бути частим і маленькими порціями. Не примушуйте дитину їсти, якщо вона не має апетиту. Харчування може бути легким і корисним – фрукти, овочі, соки. Дитині і вам також необхідно побільше пити. Вода, солодкий чай. Не відмовляйте дитині у солодкому. Неміцний чай із цукром, цукерка, чашка какао викликають позитивні емоції, почуття безпеки та стимулюють роботу мозку. Не бійтесь зайвий раз обійняти, погладити дитину, потримати її за руку, зробити масаж або покласти руку на плече. Позитивні тілесні контакти дуже корисні для зняття напруги. Теплий душ або ванна також допоможуть зняти зайву напругу.